Люди, які кажуть, що пастор їм не потрібен, вони являються відкритими сатаністами, або ж самі того навіть не розуміючи. Бо фарисеї, вони так же само гнали та вбивали людей, яких посилав сам Бог. І це є признака того, що людина, яка каже, що мені пастор не потрібен, я без посередників Богові вірю, ну, така людина також знаходиться в фарисейській релігії, так скажемо. На протязі всієї Біблії ми бачимо, що якщо люди, вони слухали людей Божих, приходило благословіння. Якщо ж люди отвергали людей Божих, то приходило прокляття. Навіть той самий, якщо подивитися, цар Навуходоносор, цар Вавилонської імперії, він поважав і слухав людину Божу Даніїла. Якщо ми подивимось на Іова, то Бог сказав Іову: помолися за трьох твоїх друзів, бо вони наляпали своїм язиком лишнє і прийде на них кара, але якщо ти помолишся, то я змилуюсь над ними. І на протязі всієї історії Біблії ми бачимо, що люди Божі, вони неймовірно важливі. І хто ігнорує людей Божих, то ігнорує самого Бога, тому що Бог говорить до нас саме через служителів, пасторів і людей Божих, які дійсно живуть свято, праведно і показують своїм життям Бога.